Ой, я стільки золочита, я твоя дівчина, я чекаю. Да я чекаю, та й додому я.
Вас вітає рій!
Побратими!
Наше гасло!
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Віднедавна ми усвідомили, що народжені в Україні особливі люди, неймовірної витримки та сили духу, незламні та вольові, унікальні.
А потім це зрозумів весь світ. Привітання «Слава Україні! Героям слава» вже дуже багато років. Про нього писав ще Шевченко.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава Україні!
І саме за те, щоб Україна здобула омріяну славу, ми втратили мільйони життів, але натомість здобули мільйони героїв.
Всі ми теж герої, хто продовжує працювати в Україні, вирощувати урожай, пекти хліб, прибирати, доставляти паливо та світло і тепло у наші домівки.
Ми українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ.
Культурою, традиціями славна і багатющий в нас духовний світ.
В нас звичаї свої, неписані закони. По них пізнає українця вся земля.
Своє світосприймання й заборони, як свої ліси, річки й поля.
Свої казки, легенди і повір'я, дотепні жарти і слова ясні.
Своя хатина, віла і подвір'я, бо українці, патріоти ми.
Ми рій, побратими.
Ми прагнемо всіми своїми справами покращити ситуацію в Україні.
А справи в нас такі.
Участь у благодійній акції «Смілива гривня».
Участь у благодійному ярмарку на підтримку Збройних сил України.
Взяли участь у проєкті «Квіти для перемоги».
Участь в акції «Допомагаємо Зе Се У». Наближаємося до перемоги.
Участь у всеукраїнській благодійній акції «Солдат, захисник батьківщини».
Участь в акції «Великодній кошик для захисника України».
А ще ми загартовувались морально, фізично та культурно.
Там, де земля красива, там мого роду Де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Українка я.
Українці, ми реально найвідважніша та найміцніша нація.
Не запитуйте у Гугла, як стати героєм, спитайте своє серце.
Варто просто робити те, що у вас найкраще вдається. Бути українцем на своїй Богом даній землі.
Слава героям, всім тим, хто своїми щоденними обов'язками продовжує наближати перемогу.
Слава рідній матері землі, слава незалежній Україні!
Слава тим, хто протидіяв війни, хто не схибав, не сховався в тіні.
Хто запалював ясні вогні, хто світив яскраво під час тривоги, хто долав безсонні ночі дні, впевнено йдучи до перемоги.
Слава ангелам у небесах, слава, шана і уклін доземний. Не спинив нікого, ні біль, ні страх, ані ворог підлий, злий, нікчемний.
Хто із болем друзів хоронив, тим, над ким не раз свистіли гради, хто ув'язнений пощади не просив, не здався і не терпів зради.
Слава тим достойним, не рабам, що повік не стануть на коліна. Слава тим, хто всі на злом смертям вірить, що не вмерла Україна. Сьогодні Україна незалежна держава. Нам вкрай необхідно переосмислити своє буття.
Зламати стереотипи старого мислення, створити новий світогляд, по-новому подивитися на себе, на навколишній світ, на свою країну.
І гордо сказати: я українець, і це звучить гордо.
Слава Україні! Слава героям!